Доброго дня! Мене звати Марченко Владислава, я з сьомого Д класу, і сьогодні будемо досліджувати цю гойдалку. Наша головна мета – це дослідити, чи залежить період коливання від довжини мотузки. Отже, ну, досліджувати. Отже, ми виконали це дослідження і перейшли до таких висновків, що період коливання дуже сильно залежить від довжини мотузки. З вами була Марченко Владислава і дякую за перегляд.